А вы знаете, что такое оборвалка?
Оборвал, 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 оборвал,
Это главрыба, коллега. Только наоборот.
оборвал, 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 обор, обр, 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 обр.
Главрыба.
Эксперт по выбору продуктов, кулинарный путешественник и собиратель рецептов, мой друг Костя Грубич. Он поделится своими фирменными рецептами соленой и маринованной селедки.
Дайте ему селедку.
Я смотрю, что ты уже с селедочкой пришел.
Я приніс тобі три види засоленого оселедця. Тут є експрес-метод, є засолений сухим методом і з ефектом копченого оселедця. Можемо купити заморожений оселедець і самі побачити його якість, коли його розморозимо. Лише розморажувати треба при кімнатній температурі без будь-якої теплообробки. Я вам запропоную кілька способів його приготування. Перший – це з присмаком копчення. Для цього нам потрібно оселедець, кілограм, чорний чай і мати деякі види прянощів.
Ой, как интересно. Мы что, черным чаем коптить селедку будем?
Тільки так. Для початку нам треба заварити чай. Можна взяти ось такий чорний чай у пакетиках, так буде зручніше.
Я знаю, что после селедочки, она же солененькая, всегда хочется чая и побольше.
Покорнейше прошу пиво Шарикову не предлагать.
Но то, что чай можно использовать при приготовлении, это, конечно, для меня удивительно. С другой стороны, очень радует, что мы не будем использовать жидкий дым.
Це така гидота, я вже скільки років розповідаю про цей рідкий дим, а люди все одно цим користуються. Ми без будь-якого диму, все натуральне. В гарячий чай ми додаємо спеції. Це 3 столових ложки солі, 2 столових ложки цукру, духмяний перець, десь пів чайної ложечки, кілька лаврових листочків, 2-3 буквально.
Маринад готов?
Він буде готовий, коли він вистигне, тому що гарячим не варто заливати рибу.
А откуда у тебя такой рецепт?
По роботі я був на різних рибних підприємствах, а їх у нас в Україні у кожному місті великому є. То ось такий рецепт мені підказали у Чернівцях. Там дуже гарне є рибне підприємство. І я кажу, як воно у вас, чим ви користуєтесь? Знову ж таки, рідким димом, але вони це для себе, знаєте, як для гостей показали. Вони це не дають продаж. Він каже, це можна в домашніх умовах так зробити. Надюша, нам залишається, щоб цей маринад вистигнув кілька хвилин. А щоб не гаяти часу, я покажу інший спосіб – сухе засолювання. Його теж мені розказали на заводі, але вже в протилежному кінці України, в Куп'янську, на Харківщині. Там є Людмила Іванівна, головний технолог. Отака жінка, вона каже, Костя, я тобі розкажу, як це робити без заводу в домашніх умовах. Беремо рибку. У нас усі маринади розраховані на кілограм риби. Риба вже випатрана.
Внутрішні видалені. Обов'язково треба видаляти ось цей чорний наліт, бо він зіпсує смак. Видаляємо хребет. Це потрібно для того, щоб рибка краще промаринувалася, кістки нам не потрібні. А тепер, Надюша, будемо готувати сухий маринад. Для сухого маринаду нам потрібно 2 столових ложки солі, 1 столова ложка цукру, пів чайної ложечки духмяного перцю і приблизно столова ложка гірчички в зернах. Трішечки для смаку чесничку, на кілограм це 2 зубочки подрібнити.
Порезать меленько. Угу.
Вот все у вас как на параде. Салфетку туда, галстук сюда, да извините, да пожалуйста, мерси. А так, чтобы по-настоящему, это нет.
Ну вот ты видел на производствах, как засаливают, маринуют сельдь. Что на тебя произвело впечатление?
Мене найбільше вразило це кількість, тому що вони знають, як це зробити швидко і в великих об'ємах.
Ну, я так думаю, что у тебя за время твоих кулинарных путешествий уже накопился материал, и чтобы еще одну кулинарную книгу написать. Собираешься?
Подумки збираюся, але це не так швидко, тому що аби так ото наляпати щось не хочеться. Плани такі є. Але коли це буде, як Бог дасть. 2 лаврових листочки поламати, перемішуємо і цією духмяно-соляно-цукровою сумішшю натираємо тушки оселедця. Залишаємо шкіркою вниз, так як вони і лежать.
Так что, получается, маринад с одной стороны будет?
Так, воно ж буде просочуватися і до шкірочки дійде.
А, вот почему для использования такого сухого маринада, который маринует рыбу с той стороны, где он, собственно, и находится, мы использовали такой способ разделки.
Натираємо.
Получается, что вся открытая поверхность в маринаде будет мягко пропитываться. А долго так должна рыба мариноваться?
В середньому добу згортаємо. От. І харчовою плівочкою тугенько змотуємо.
Хочется тоже принять участие.
Треба максимально її загорнути. Просолена риба буде віддавати сік, а оскільки соку нікуди буде витікати, то все це залишиться в товщі м'яса. І таким чином за добу цей розсол зробить із звичайного оселедця ну просто божественну страву.
О, а теперь, Иван Арнольдович, мгновенно вот эту штучку. Если вы мне скажете, это плохо, вы мой кровный враг на всю жизнь.
А мы ее в холодильник отправим или при комнатной температуре будем мариновать?
Краще я раджу в холодильник.
В холодильник.
Там оптимальна температура. На заводах, до речі, теж риба вся засолюється при температурі 5-6 градусів. А потім перед вживанням треба промити.
Готово.
Молодець.
Пожалуйста.
Тебе можна вже на стажування в Куп'янськ на завод відправляти.
Да.
Через добу ви отримаєте прекрасний результат.
Зараз ми будемо робити оселедець копчений, але ось уже вистигнув наш чайок. Це найголовніший інгредієнт для того, щоб зробити цей варіант рибки. Викладаємо рибку. Перед тим, як залити маринадом, треба покрити оселедець цедрою одного апельсину.
Прелесть какая, будет запах хороший. А лимонную можно?
В принципі, якщо хтось дуже любить кислинку, то можна обійтися і лимончиком, але це більш лагідний варіант. Пакетики видаляємо, прянощі залишаємо і заливаємо. І знову ж таки чарівний час для засолювання – одна доба. Я рекомендую через 12 годин перевернути цю рибку на інший бік, тому що, бачиш, воно зараз в такому стані.
Чуть-чуть, ага.
А потім ми беремо раз і перевертаємо. Ставимо в холодильник.
Костя, наши гости подсказывают, что хорошо бы пленочкой закрыть, а то запахи от нашей селедки маринованной будут по холодильнику распространяться.
Це хто такий розумний?
Вот, пожалуйста.
Ну, я б не був експертом, якби не слухався доречних думок.
Молодцы.
Закриваємо. Так, приймаєте? Все.
Филипп Филиппович, может, достаточно?
Ну, у нас залишається третій вид посолу. Він швидкий, експрес засолювання. Для цього лише 2 години потрібно.
Да ладно.
Так?
И уже можно есть селедку?
Абсолютно безпечна, абсолютно смачна. Навіть якщо несподівані гості, то їх можна нагодувати буквально через 2 години.
Зина, подавай, голубушка, обед. Вы позволите, господа?
Надо же, не слышала никогда о таком.
Тут є нюанс, що трішечки треба буде попрацювати з рибкою, видалити шкірку. І хребет.
Давай же я помогу тебе. А этот вариант откуда ты узнал?
Ще коли я працював в новинах, я був на фестивалі риби в Амстердамі. Голландці і гості їхньої столиці дуже люблять рибку. А оселедець у них там взагалі король всього. Я думаю, як так? Вони прямо на очах це роблять. Дуже швидко так розділують, раз, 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 раз. І я побачив, що найцікавіший складник цього експрес-методу – це яблучний сік. Завдяки яблучній кислоті рибка швидко просолюється, вона стає м'якшою. Ми ж зараз поріжемо на шматочки. Чим менше шматочки, тим швидше замаринується оселедець.
Так а на вкус эта селедка, которую ты попробовал в Амстердаме, хорошая?
Вона була, і ця теж буде, з такою солодкуватою ноткою. Складаємо рибку в піалочку, беремо півстакану яблучного соку.
Давай. Так, вот необычно.
До цього соку додаємо 3 столових ложки солі і 2 столових ложки цукру.
Додаємо духмяний перчик, пів чайної ложечки і купаж оливкової та соняшникової олії, 2 столових ложки.
Угу. Чтобы удивить своих близких, даже привычные рецепты я стараюсь усовершенствовать. Поэтому предлагаю использовать микс оливкового и подсолнечного масел. Такой купаж обеспечит нашему блюду нежный вкус и аппетитный оливковый аромат.
Змішуємо, і наш маринад готовий.
Такой прям доносится приятный, нежный, тонкий аромат маринада.
Ну, а я, щоб уже не слухати критики з боку твоїх гостей, вже знаю, що треба закрити і поставити в холодильник на 2 годинки.
После того, как пройдет время маринования и засолки, а мы не сразу, например, рыбу съедим, как ее правильно хранить?
Таке буває?
Я фантазирую.
Ну, якщо так уявити, хоча я гарантую, як експерт, що нічого не залишиться, зберігати рибу можна і треба при єдиній умові. Вона має бути в холоді. Або в холодильнику, або навіть у морозилці. Нічого страшного, якщо рибка потрапить в морозилку, вона не замерзне, тому що там є сіль.
Я так понимаю, что вот это время, которое необходимо для маринования и просолки рыбы, мы даже не будем тратить его. А вот это уже готовая рыбка. Ее будем пробовать.
Дійсно, вже можна дегустувати.
Доктор Борменталь, оставьте икру в покое, умоляю вас. И послушайте моего доброго совета. Налейте не английской, а обыкновенной русской водки.
Обязательно сделаем это. А Костя заранее приготовил порции. Угощайтесь, пожалуйста. Оценим.
Смакуйте!
Я предлагаю вот с этой, которая наверху стоит и манит нас своим сухим маринадом.
До речі, Надійко, таким самим чином можна готувати практично будь-яку рибу. Або скумбрію, або навіть нашого коропа.
Я вам скажу, это нечто. Прямо, ух!
Трішечки прянощі відчуваються.
Ой, здорово. Это уже такая селедочка нового вкуса. Это
Це з чаєм, це з присмаком копчення, запахом.
здесь аромат специй. Какой мягкий вкус. Слегка напоминает копченую рыбку. И, конечно, цвет у нее такой золотистый, очень красивый.
І у нас залишається з яблучним соком.
Доктор.
Это бесподобно.
Еще бы.
Спасибо большое!